Друзі, багато хто чекав, приїхала оновлена модель дтз 504 KKU, 50-сильний трактор від ДТЗ останньої генерації, чотирьохциліндровий турбований мотор на повному приводі з кабіною. Як завжди, сучасний інформативний дисплей, реверсивна коробка передач 8 вперед, 8 назад. Ну і місця в кабіні дуже багато, дуже комфортно, як зазвичай в ДТЗ цього класу. Ви подивіться, скільки місця. Багато місця не тільки для ніг чи живота до керма, а й зверху над головою. Маємо оновлений дисплей, кондиціонер, зручні кнопки управління освітленням, омивачем та двірниками зверху. Завантажився наш дисплей. Це повноцінний Android-дисплей з високою роздільною здатністю та чотирма камерами Full HD якості. Чотири камери по кругу. Звичайно, підключаєте свій телефон спокійно через Bluetooth. Але є роз'єми для флешки. Я знайшов і окрему магнітолу, тут USB теж є. Динаміки 4 штуки, LED освітлення салону, огляд, як завжди, топ, задня ляда суцільна та відкривається. Маєте отакі провітрювачі для бокових дверей. З зовнішнім освітленням тут теж все з запасом. Передній ящик для інструментів вагою 80 кг замість грузів. Потужні та надійні передні мости, саме дана модель з компресором, зручне розташування маси. Резина преміальна від Armor, це топова китайська резина. Передні колеса 8,3 на 20, задні 12,4 на 28, найкраще зчеплення та надійність. Грузи на задніх колесах по 2 по 45 кг на колесо. Ззаду у нас також все прекрасно. Це крюки з можливістю міняти яблука та примусовою гідравлікою навіски вантажопідйомністю 1 тонна при вазі трактора 2160 кг. Бачимо потужні задні мости та чулки, сучасну гідросистему з розподільником на 4 гідровиходи з можливістю управляти навіскою ззовні. Розетка під причіп, бак для омивача, причіпне для прицепа надійно. Усі гвинти на та вотницях для зручності обслуговування. Роздільна гідрованна. Традиційна сучасна ледовська світлотехніка на всьому тракторі. Резина Armor, нагадую вам, це топова китайська резина. Маємо багатоступеневий сучасний фільтр циклон, паливний бак на 46 літрів, що дозволяє працювати цілий день без дозаправки. Такий сучасний трактор за доступною ціною 12600 доларів доступний в Полтаві з доставкою по всій Україні.